Всім привіт! Компанія NordiHouse будує ось такі модульні будинки. Я хотів би провести разом з вами огляд цього будинку. Це NORDI 50. Це Nordi, який займає 50 квадратних метрів по площині забудови. Цей будинок може коштувати приблизно, не приблизно, навіть точно 20 тисяч доларів або 23, 24 від оздоблення всередині, від комплектації. Зараз я покажу будинок, який коштує 25 тисяч доларів. Я проведу огляд його, як він виглядає всередині, як він виглядає ззовні. Давайте почнемо. Перше, на що я хотів би звернути увагу, що всі думають, як оздобити, як зробити оздоблення фундаменту. Дивіться, як ми пропонуємо робити. Ми робимо такі габіони. Тобто всю таку ми приховуємо частину фундаменту, яка у нас на сваях, це металеві сваї, геошурупи або бетонні сваї. Ми пропонуємо закривати отакими габіонами, і воно виглядає, ну, дуже, дуже естетично, дуже красиво. Давайте далі. Зверніть увагу на наш фасад. Ось таке рішення, це вентильований фасад, який дуже стильно, дуже круто виглядає. Це тераса штучного виконання, вона може бути із дерева, але може бути ось така штучна. Штучну не потрібно фарбувати, от як вона є, така вона і буде вам служити багато-багато років. Давайте заходимо всередину. Дивіться, тут ще немає меблів. В цьому будинку ще немає меблів. Тут буде кухня. Це додаткова оплата. Тут диван. Але вже от в цю ціну 25 тисяч доларів входить вже ось таке оздоблення. В цьому будинку є вже тепла підлога. Досить дорогі у нас вся електрика. Утеплення будинку зовнішнє у нас 200 мм, плюс деревина, тобто сам пиріг, якщо ви звернете увагу, він досить такий широкий. Подивіться на цю стіну. Ну, зараз я так не пам'ятаю, але я так от, ну, бачу десь приблизно до 30 сантиметрів стіна. Досить широка. Подивіться, отаке виконання дверей. От таке рішення по дизайнерське рішення по стелі над цим коридором. Такий санвузол. Ми це відео якби не готували, ми нічого не прибирали. Тут ще процес ремонту йде, ну, оздоблення.
Так він виглядає. Тут ще кімната. Тут вже працює людина, дивіться. <laughs> Людина в комплект не входить, але. Тобто цей модуль — це модуль виконання не для житла, це робочий модуль. Це маленький офіс. Тому тут немає душа, тому тут невеликий кабінет. Але так само цей модуль може бути і з душем, тут може бути спальня кімната, по вашому бажанню. Тому ми взагалі, як ми підходимо до будівництва наших будинків, ми будуємо будинок, який ви вважаєте найкраще для вас, який вам буде зручніше, який буде вам красивіше. Тобто ви приїжджаєте до нас, обираєте фасади, обираєте внутрішнє оздоблення, і наш проєктант робить проєкт під вас, під вашу мрію, так як ви уявляли, так як вам сподобалось. Тому ми завжди раді співпраці і дуже хочемо будувати будинки, які подобаються саме вам, які ви вважаєте найкраще. Тому запрошуємо до наших шоурумів в Києві, на наше виробництво. Замовляйте будинки, будемо дуже раді співпраці.